Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Всі трохи розслабились після минулорічних блекаутів. Київстар робить стрес-тест системи, пише Андрій Попик. Уроки: перше, майте завжди готівку, термінали на заправках і в магазинах можуть не працювати. Друге, майте завжди пальне. Третє, майте номери кількох операторів для резерву. Четверте, інтернет вдома бажано мати не від мобільного оператора. Ті, в кого Київстар і домашній нет і мобільний, сьогодні, думаю, відчули, але поки не прочитають. П'яте, треба мати розуміння, як діяти за відсутністю мобільного зв'язку більше ніж добу. Як виявилось, покласти оператора по всій країні простіше, ніж світло. Допишіть в коментарях ваші свіжі думки, може, вони будуть в нагоді комусь потім. В той же час Олег Симороз пише наступне. Дочка російського вимпелкома, мобільний оператор Київстар, заявила, що вона піддалася російській хакерській атаці. Ну це прекрасно просто. Права власності на Київстар належать нідерландській комунікаційній і технологічній компанії VEON Holdings BV. Її власником є VEON Amsterdam BV, яка належить бермудській VEON Ltd. Остання на 47,9% належить Letter One, у якій 37,86% частка підсанкційного російського олігарха Михайла Фрідмана, а 47,23% його партнера Андрія Косогова. Як таке могло статися? Ой лишенько, це так неочікувано, ні. Це яскравий приклад, що буває, коли зволікаєш з націоналізацією активів ворога. Робити це треба було ще в 2014 році. Олег Саакаян в той же час зазначає: може, це тому, що я не клієнт Київстар, але мені якось не по собі від їх цькування і нагадує нещодавню історію з ППО та сиреною. Всі українські оператори проявили неабияку солідарність між собою, з державою та суспільством за ці останні роки. Це вони ж забезпечували і забезпечують зв'язок в прифронтових територіях. Внутрішній роумінг, зв'язок для тих, хто виїхав в ЄС, інтернет там, де його не очікуєш, щоправда, де очікуєш, він не завжди є. І це так по-українськи. Вони відновлюють пошкоджене обладнання в найкоротші терміни. Разом з усіма долали блекаути. Просто уявіть, що було би, якби вони діяли безініціативно. Відморожено. Скажете, це неможливо? Так, неможливо, бо вони українські компанії з тисячами українців, які працюють, забезпечуючи зв'язок. Працюють так, як вміють тільки українці. Давайте бути трохи терпимішими та добрішими один до одного та вміти цінувати те, що маємо. Побачили прокол, проінформуйте, порадьте, як стати кращими, а не цькуйте та мажте лайном. Це оператор, банк, ППО чи хтось щось інше. Всі ми в одному човні під назвою Україна, не забуваємо про це. Постскриптом, щоб не сказали, що це реклама, не користуюся Київстаром. Мені до вподоби інший оператор. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.